Сьогодні четвер, перше грудня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», НІС-ТВ і онлайн-видань «Квесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Лікарі врятували сапера, який підірвався на російському снаряді під час розмінування території поблизу нещодавно деокупованої Олександрівки, що на Херсонщині. Завдяки своєчасній допомозі, яку надали пораненому у Миколаївській міській лікарні номер п'ять, чоловік вижив. Подробиці розкажуть мої колеги далі.
Російські окупаційні війська, відступаючи під натиском Збройних сил України, часто вдаються до мінування території, які ще донедавна контролювали. Аби якнайшвидше повернути у деокуповані населені пункти нормальне життя, на звільнених територіях у посиленому режимі працюють сапери та вибухотехніки. Така робота є надзвичайно небезпечною для життя і здоров'я українських розмінувальників. Так, двадцять дев'ятого листопада поблизу Олександрівки під час розмінування території на ворожій міні підірвався сапер. Пораненому швидко наклали турнікет, аби зупинити кровотечу, та оперативно доставили у п'яту міську лікарню.
О одинадцятій годині привезли, скора привезла хворого з району Олександровки, це границя Херсонської області, з вибух, мінно-вибуховою травмою. У хворого було відірвана стопа, обширна рана на правій голіні і багато ран на лівій.
Також постраждалий дістав поранення живота та кілька опіків, проте залишався при тямі. Лікарі кажуть, вчасно накладений турнікет допоміг уникнути сильної крововтрати, проте без хірургічного втручання не обійшлось.
Ми ампутували йому е, на уровні середньої треті правої гомілки, сформували культю, далі обробили, зробили П Х О ран всі, що були, достали п'ять уламків, рани обробили і зафіксували все.
Тепер на чоловіка чекає складний шлях реабілітації після операції. Триватиме він від трьох до чотирьох місяців.
А потім протезування і далі, якщо буде бажання, може приступити опять до своєї роботи.
Пацієнт наразі має пригнічений емоційний стан, але водночас зберігає бойовий дух. Саме таку незрівнянно велику суму наші захисники, рятувальники, комунальники платять сьогодні, аби якнайшвидше прогнати окупантів з української землі та повернути мирне життя. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є-новин.
Перша нагорода для Миколаєва з чемпіонату Європи з фехтування на візках. Миколаївський паралімпієць Олег Науменко виборов командне срібло у фехтуванні на шпазі. Змагання проходять у Варшаві. Україну на них представляють шістнадцять фехтувальників. Серед них четверо миколаївців – Олег Науменко, Дмитро Сереженко, Тетяна Позняк та Олексій Закусилов. Вітаємо команду з першими нагородами і бажаємо успішних виступів у наступні дні змагань. У місті свято. Миколаївський академічний художній драматичний театр відзначив сторіччя колективу «Шахтарка Донбасу». Сьогодні на сцені в укритті зібралися друзі закладу, аби привітати та подякувати за міцний культурний фронт навіть під час Великої війни. На урочистостях була і кореспондентка телеканалу «Март» Наталя Засядько, тож більше розкажемо у наступному сюжеті.
Величний, творчий та відомий на всю Україну і за її межами. Такий він – Миколаївський академічний художній драматичний театр. першого грудня колектив закладу святкує свій ювілей – сто років. Утворилася «Шахтарка Донбасу» у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, а вже у тридцять четвертому назавжди залишилася у стінах колишнього театру «Монте» і утворила перший міський стаціонарний театр. Аби привітати акторів, зібралися у безпечному місці – сцені в укритті. На урочистості завітали друзі театру, представники влади та культурні діячі.
На цій сцені і виступали корифеї українського театру. І тут відбувалася перша опера Катерини Аркаса. І дійсно прізвище Саксаганського пов'язане саме з Миколаєвом, тому що в радянські часи це все було закреслено, і ми будемо зараз це відновлювати. Але художній театр, єдиний в Україні, це унаслідувач сьогодні Миколаївський академічний театр, дійсно переживає буремні часи. Завдячуючи нашій адміністрації, нашим органам влади, є підтримка. І дійсно ми її відчуваємо. Тепло в наших приміщеннях. Попри всі жахіття, які відбулись двадцять другого вересня, колектив все більше згуртувався і готує вистави, прем'єри, готує виїзд на гастролі, завдячуючи цілісності колективу. Тому було багато думок святкувати, відзначати, дякувати. Ми просто хочемо подякувати тим працівникам, які залишались з буремних часів під час всіх подій нашого буремного року, які наближають разом з нашими хлопцями, дівчатами перемогу. А ми віримо, що Україна обов'язково переможе.
І дійсно, в історії театру було чимало випробувань. Це і Голодомор, і сталінські репресії, і Друга світова війна. Останнє випробування випало на долю колективу цьогоріч. двадцять другого вересня російські окупанти цинічно обстріляли будівлю театру. Кілька ракет влучили на подвір'я та понівечили літній дворик. На щастя, обійшлося без жертв та поранених. А від самого початку повномасштабного вторгнення колектив театру не лише їздив із виставами до військових та у прифронтові населені пункти, а й активно волонтерив. Тут шили прапори, а ще бафи та маскувальні сітки для бійців Збройних сил.
Ви зіграли іншу роль, Ви повністю перетворилися на справжніх волонтерів і показали всім, куди рухатись. Як можна перетворюватись і змінюватись протягом цієї війни і всіх етапів, цього, все, що випало на нашу долю. Да, насправді, ми покладаємо на вас великі надії, тому що саме вам відтворювати потім те, що ми переживали сьогодні.
Колектив театру вже активно готує прем'єри та вирушає у великий тур. Спочатку відвідають Одесу, а потім завітають у Кропивницький.
Різні люди в різні часи опікувалися цим театром. Не можу не сказати дуже файні слова е, сьогоденному директору театру Артему Олександровичу Свістуну, якого ми е, любимо і е, який дійсно є генератором та мотором всіх змін у театрі. Не можу не сказати про людей, які ми ніколи в житті не побачимо на сцені, але які все забезпечують у цьому театрі. Тепло, водопостачання і просто всю ту роботу, яка дає нам таку красу, коли ми сидимо в залі, в партері і не знаємо про них, і не бачимо. В кіно хоч у титрах пишуть, хто що забезпечив, а в театрі ні. Тому низький їм всім уклін.
Попри те, що зараз біля будівлі театру стоять протитанкові їжаки, а літній дворик майже повністю зруйновано, тут завжди тепло, затишно і креативно. Понад сто професіоналів театральної справи роблять усе можливе, аби Миколаїв тримав бойовий дух.
Це буде якась одна така от лінія в історичному літописі цього театру, що там в дві тисячі двадцять другому, на початку дві тисячі двадцять третього року відбувалась війна, театр постраждав, але вистояв і так далі. Насправді важливо сказати сьогодні, що театр залишався весь час війни тут, і це повинно бути написано в аналах історії, що театр працював під час війни і давав вистави, хоч і на маленькій сцені. Ну і важливо, що сьогоднішній театр все ж таки це не будівля, а це люди, які несуть традиції, це сім'я театральна, яка тут знаходиться. Хочу всім подякувати, продовжувати передавати це ваше театральне Д Н К вперед.
З нагоди свята колектив театру нагородили почесними відзнаками, а спільно з гостями провели спецпогашення марки, на якій зображено сучасний Миколаївський театр. Презентували і поштовий конверт з написом «Відбудуємо театр разом». Після урочистостей для всіх присутніх виступили артисти, а також оркестр чотириста шостої окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є новин.
Підвищення прожиткового мінімуму, нарахування субсидій та отримання статусу учасника бойових дій. Від сьогодні, першого грудня, зростуть пенсії та соціальні виплати. Які ще зміни чекають на українців, дивіться далі.
Згідно з бюджетом на дві тисячі двадцять другий рік від першого дня зими збільшено розмір прожиткового мінімуму. На тепер він становить дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Це на вісімдесят одну гривню більше від останнього підвищення у липні цього року. До слова, саме прожитковий мінімум використовують для обрахунку різних соціальних виплат, аліментів, допомоги з безробіття, пенсій тощо. Відповідно, і ці виплати для українців зміняться у більшу сторону. З першого грудня також нараховуватимуться субсидії по-новому. Цим буде займатись пенсійний фонд, а не Мінсоцполітики. І сьогодні стартує прийом документів на отримання статусу У Б Д у війні з Росією. Його можна отримати у три способи. За зверненням командира частини, що централізовано подає документи на підлеглих військовослужбовців, за особистим зверненням військовослужбовця, який самостійно збирає документи та подає їх до відповідної комісії, з особистого звернення звільненого з військової служби, через територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», НІС-ТВ і онлайн-видань «Вєсті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!